Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Осінь, і сьогодні в нас уже суттєво похолодало. Ще, правда, <coughs> тримається так в межах норми, але відчувається вже справжня така і не рання осінь. І перед вами моя скринька Пандори. Тобто посилочка від моєї подруги, гарної подруги, це Світланки з каналу «Вікнами в сад». Дружимо ми вже досить давно, ще почали дружити до того, як у Світлани вже є свій канал. Ми почали дружити на ось такий фундамент нашої дружби був закладений на моєму ще каналі. Потім він перейшов вже на наші два канали, ми дружимо, ми спілкуємося. І час від часу отримуємо одна від одної свої посилочки. Від Світланки я вже отримала, а моя <laughs> ще росте у мене в саду. Тобто, але вона все рівно поїде на Хмельниччину в садочок Світланки. Що я отримала? Ну, це складалася посилочка, знаєте, інтуїтивно. Тобто я нічого не просила. Ось в якомусь там відео чи десь я говорила, ось мені подобається ця рослинка чи та. І вона, я думаю, більшість із тих, які мені подобались, вже у цьому ящичку. Так, це, подивіться, які кущара. <laughs> Просто гігантський, гігантела. Це, хоч вигляд такий вже, знаєте, осінній, не презентабельний, але це дуже чудова рослина. Це родовик. І в мене вже, дякуючи подругам, це і Леся Петрівна, і Людмила Олександрівна, і ось Світланка, дякуючи всім, я вже маю чудову колекцію родовиків. Або, ну, скажімо, так як ми раніше звикли <clears throat> говорити, кровохльобка. Це, ну, ось так в мене і з'являються колекції. Да? Була одненька, потім, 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 і ось вже я маю цілу колекцію. На той рік ми зможемо вже любуватися ось цією красою. Далі Світланка вирішила, що мені потрібно, зараз покажу, що мені потрібно шавлії. І я отримала і ось ще два сорти цікавих шавлій. Дійсно, у мене таких немає. Так, тепер Що це, не знаю. Треба буде уточнити у Світланки. А ось це я знаю точно, що це те, що я хотіла, це Веронікаструм. Він дуже гарний. Я бачила, ну, я думаю, що у нас ми, якби друзі і Світланки, і мої. Тобто ми на каналах є і там, і там в садочках. Дивимося, подорожуємо по садочках, тому ми бачили Світлани ось саме цей Веронікаструм. У мене його не було. Далі очиток. Світланка теж дивилась мої очитки і каже, що в мене такого немає. Зараз він дещо, ну, такий більш зеленіший, але він насправді він дуже гарний. Я вже згадала, що це за очиток, і тому, ну, я задоволена. Так, дійсно, в мене такого немає, і я задоволена очитком, тому що моє нове захоплення – це сукуленти, це очитки, це молодила, це орастахіси, ну, або горноколосники. І ще нове моє захоплення Йови Барбі. І прошу залишатись на моєму каналі, і наступна моя посилочка буде саме із цими рослинами. Коли я до цього говорила, що я вам не можу їх показати, то наступне відео буде вже з колекцією Йові Барбі. Ну, така я є. Ось така я азартна людина. Так. Це лілія, як говорить Світланка, тюрбан. Я теж її хотіла, це досить дорога лілія, але, ну, що для справжньої подруги не зробиш. Тому це вона, я не буду її розкривати, буду зараз садити. Так. А це, <laughs> бачите, що там до кінця вже доходить. А це, друзі, кукурудза. До чого вона красива? Ну, я можу сказати, що арундо, мабуть, в порівнянні із нею тьмяніє. І я дуже задоволена, що я маю її, що Світланка мені дала ось цілого качанчика. Тепер саме основне покласти так, щоб я весною її знайшла. Тому що такий варіант теж можливий. Ну, ось я <clears throat> задоволена. І ще, друзі, ось, знаєте, є казка «Три горішки для попелюшки». Я себе дійсно відчуваю попелюшкою зараз, і коли я перетворюсь ось в королеву чи принцесу, мабуть, не знаю. <laughs> Точно, термінів немає. А те, що вічна попелюшка, то це точно. І коли попелюшка перебирала там горох і чечевицю, да, то я перебираю рослини з одного місця на іншу, з посилки в посилку. <laughs> Тобто точно попелюшка. І ось тут не три горішки, тут ціла торбочка горішок. І ось, мабуть, як я буду їсти, кожного горішка <clears throat> буду смакувати і буду загадувати бажання. Ну, мої всі бажання, всі, скільки б я горішок не з'їла, горішки будуть завжди одне бажання – це перемога України, це мир в нашій державі, це збереження життя і мирних, і цивільних людей, мирних жителів, і, звичайно, наших захисників. І кожен горішок – це буде бажання, щоб жодна дитина в нашій Україні не постраждала, щоб всі дітки у нас були живі і здорові. Тому що нема нічого ціннішого в світі, ніж життя дітей. І це я кажу не для відео і не для якоїсь там, якісь там популістичні такі роздуми. А це дійсно для мене так. Я маю онука, я бачу, яке важке дитинство зараз в них, як ми захищаємо, як ми говоримо, що все буде добре, там ракети чи дрони летять кудись далеко, не до нас. Але коли він прокидається вночі від гулу, то він мовчить. Але ми знаємо, що це травма дитяча на все життя. І згадка теж на все життя. Тому дай Боже, щоб кожен горішок — це була моя мрія і мрія кожного в Україні на стабільний мир в своїй країні, без будь-яких агресорів, без будь-яких тих, хто може втручатись в наші сімейні, тому що Україна – це велика сім'я, в наші сімейні справи. І, друзі, похолодання, як я вже сказала, похолодання дійсно велике йде, навіть морози. Світланка це передбачила. І увага! Увага! Не хоче розгортатись, але я вам все рівно зараз його покажу. Ні, мабуть, я відключусь на хвилинку і витягну. <laughs> Друзі, ну то як? Ось так. Тобто мені вже не страшні холоди. Коли буде холодно, будуть мерзнуть ручки в мене в саду, я потягну ось невеличку стопочку <laughs> цього чудо-напою і закушу горішками. А в принципі, нехай ця бутилочка стоїть до тих пір, поки я не зможу відсвяткувати перемогу. Хоча, я думаю, що я ще отримаю таку і на перемогу. Тому ось так, друзі. Я безмежно вдячна Світланці за такий гарний такий презентик і у виді рослинок, ну і у виді, звичайно, такого зігріваючого на осінній холодний період.
Моя порція рослин поїде чуть пізніше, тому що дуже не встигаю і ну, стараюсь робити замовлення <clears throat> ті, які є, але тому друзі трішки почекають мене. Все, дякую, Світланка. Великий тобі привіт із нашої Житомирщини, з нашої поліської землі. І я задоволена і дружбою, і посилочкою. Наступна посилочка, яка мені вчора теж прийшла, тому я її ось просто так покажу. Це такий теж очиток. Він жовтий, він оце ці всі вершечки мають бути влітку жовтенькі. Він дуже малесенький, дрібненький, але коли от я його бачила в весняний період, він такий яскравий і дуже цікавий. Тому теж хай буде. Нема в колекції, значить буде. Так, і це, друзі, яснотка або зеленчук яснотковий. У мене є ціла колекція, і ну, зараз ще є час, відео йде тільки 10 хвилин, тому я затримаю вас і покажу колекцію своїх ясноток, чи, ну, це або зеленчук яснотковий, або яснотка зеленчукова. Я покажу свою колекцію, тому що я обіцяла ще це зробити влітку, але, ну, як завжди, знаєте, плани одні, а в реальності виходить інше. Тому зараз підемо ось тако. Я вам покажу ті ясноточки, які є тут в мене. <clears throat> Бачите, який осінній сад. Вже ось зараз. Вже багато листя нападало, вже такий осінній, неряшливий садочок. Такий неакуратний садочок вже осінній. Ну, вибачте за те слово негарне, але маємо те, що маємо. Так. Ось йдемо до моїх ясноток. Перша яснотка, яка цвіте ціле літо, ось з весни, вони це весняні рослинки, але я не можу сказати, що це просто весняні рослинки. Це рослинка, ось саме ця яснотка, яка квітує цілий сезон. Подивіться, які чудові листочки в неї. А комарі кусаються, на дворі холодно. Бачите, які? Витримує тінь гарно. Ну, на рахунок сонця все-таки трішки печеться. Далі моя ясноточка, це інша. Бачите, вона схожа. Ось зараз покажу. Дивіться. Зараз ми вирвемо. Ось, бачите, вона схожа, але ця чуть більша, ну не чуть, ця гарно більша, ця нижча. І, друзі, це унікальна яснотка, тому що цвіте вона ось, бачите, білими квіточками. Ну, зараз тільки бутончик тут, але це вона, ну, це дійсно квіти білі. Ось це унікальність цих ясноток в тому, що білоцвітних дуже мало. Я зібрала вже в своїй колекції дві білоцвітних. Значить, це така, і ось бачите, вони схожі. Ну, можливо, я так думаю, що і ця буде гарно розростатись, тому що це новинка весняна. Але все рівно в неї дещо бліденькі листочки такі більш схожі на жовтуваті. Так, далі йдемо. Так, це вже ось інша. Бачите, які листочки, просто білі листочки, і це теж білоцвітна. Такі цікаві. Ось, бачите, яка вона цікава, цікава. І теж цвіте білими квіточками. На жаль, немає. Вона цвіла весною, я її отримала, і вона точно була з білими квіточками, тому я знаю. Ось така цікава. Зразу представила ось вам три на одному місці. Все-таки вона любить напівтінь і вологу. Так, інша жовтолисна. Ось вона жовтолисна. І теж цвіте ціле літо, весну, літо. Дещо вже листочки позеленіли, а ось осінню вона, весною, вірніше, вона така дуже-дуже яскраво жовта. В одному місці я зараз покажу її. Бачите, ось на сонечку, на яскравому сонечку вона жовта. Ось така, якщо ви посадите на сонечку, то вона буде ось така жовта. Але ось, бачите, на цій гілочці вона дещо пригоріла. Тому таке теж можливо. Якщо яскраве спекотне сонце, то вони такі будуть вибілені листочки. Дуже цікава. Ну, це взагалі унікально. І ось на фоні цих жовтих квітів такі темно-бузкові суцвіття. На фоні ось цих жовтих листочків такі темно-бузкові суцвіття. І цвіте ціле літо. А це, друзі, теж яснотка або зеленчук яснотковий, або яснотка зеленчукова. Вона цвіте жовтими квітами дуже гарними весною. Дещо вона навіть плететься. Ось подивіться. Бачите, можна назвати її дещо й виткою. Ось вона полізла на, ай, вибачаюсь, на тую. Бачите, як цікаво. Десь там вона в мене була і на ялинці, тому якщо є якась опора, то вона може поплестись. Але все рівно, ну, я не помічала, щоб вона, наприклад, там росла метр чи два. Ось вона така, такі листочки, бачите, які цікаві. Ось. А ось такі я купила. Бачите, які вони?
Різні. Але гарнесенька. Тому я шукала її, я чекала цілий сезон, тому що коли я її побачила весною, то мені жіночка сказала, що зараз немає, а буде на осінь. Тому я чекала і я отримала. Ще є одна моя мрія, там багато така, багатоколірна яснотка. Я сподіваюся, що колись все-таки я її десь здобуду. Бачу, не встигаю, там, де встигаю, чомусь не можу дійти якоїсь згоди з продавцем, ну, чомусь продавець морозиться. Ну, тому що ніхто не хоче відправляти посилки, наприклад, там на 100 чи 200 гривень. Якщо вже складати, то хочеться складати там хоча б гривень 500. Тому, ну, ось так. А мені не потрібно щось там таке, коли мені... Ну, у мене практично все є, і воно мене не цікавить, тому я хочу ось саме цю рослину. Ну, але якби прийшлось, то на 200 гривень я її замовила б. Але от так не складається. Ну, такі ясноточки. Ну, звичайно, їх треба показувати весною, коли вони цвітуть всі. Є ще в мене один сорт, якщо я зараз його десь знайду, то я покажу. Там теж білі листочки, але цвіте вона яскраво, яскраво рожевими. Чомусь вона в мене зводиться і час від часу, ну, вона пропадає, з'являється в якихось місцях пару-пару штучок. Зараз подивлюся, якщо вона є в тому місці, то я покажу і її. Так, є, ось вона, бачите? Теж такі біленькі листочки. Щось, ну ніяк, а, ось вона, біленькі листочки, але квітує вона яскраво-яскраво рожевими. Ні, нема, квітів немає, це інший сорт, от, бачите? І, до речі, ось цей сорт, так, він листочки схожі, такі, як я показувала на початку відео, на початку розмови, але ось ці є дещо рожевіші. Ну, я думаю, що все-таки це вже самосів. Ось, мабуть, ця і така, ну, з такими листочками вони насіялись, і ось зараз вже, бачите, ці такі більш рожеві. Тому можна сказати, що є ще один сорт. А ось в цієї просто такі яскраво-яскраво рожеві. Ну, дасть Бог, будемо живі, я обов'язково покажу їх весною, тому що вони варті уваги, це ґрунтопокривні рослини. І, як бачите, вони такими ростуть килимками. От вони гарно підбивають інші рослини в саду. І самі-самі невибагливі. Декоративні цілий сезон, плюс вони умовно зимуючі. Якщо зима тепла, то вони можуть зберігати це листя навіть на протязі зими. Якщо все-таки вони Зима холодна, особливо вони бояться пекучого сонця от при безсніжній зимі. Тому вони можуть пропасти, ну, листячко пропаде, але весною вони зразу відновлюються і квітують. Починають квітувати десь, мабуть, в квітні і цвітуть ось деякі сорти цілий сезон. Тому, друзі, все. Дякую за увагу, дякую за те, що ви в мене є. Безмежно рада коментарям, безмежно рада підтримці. І, друзі, всіх люблю, цілую, обнімаю, ваша Ніла. І все, друзі, буде наша квітуча Україна.